Сьогодні я вирішила приготувати зрази з грибами і з капустою. Відварила картоплю в підсоленій воді, воду всю злила, пом'яла картоплю, додала одне яйце, поперчила, трошки підсолила і додаю 4 ложки борошна і 4 ложки крохмалю. Це все тепер нам треба перемішати ложечкою хоч трошки, а потім будемо вимішувати вже руками на столі. Викладаю це наше все тісто, трохи вимішую і розділяю на дві частини. З кожної роблю ковбаску. Одна ковбаска буде у мене з грибами, а друга з капустою, буду ліпити зрази. Відділяю ось такі частинки і формую зрази. На відео це здається дуже просто, але це не дуже просто. Звісно, після п'ятої, 10-ї зрази ти вже навчився і в тебе все супер виходить, але спочатку було не дуже просто. Коротше, ось так формуємо зрази з грибочками. Останні роблю з капусточкою. З капусточкою вже виходить трошки краще, тому що на грибочках я вже навчилася. Дивіться, ось так от формую, можна ще шпательком собі допомогти, щоб були такі гарні-гарні зрази. Всі один в один. І, коротше, ось так ми балуємося з цими зразами, поки всі не зробимо. Потім смажимо цю смакоту на сковородочці. Ось так, дивіться, до золотої скоринки. Дуже класні виходять зрази. Викладаємо на тарілочку. Ось так гарненько. І будемо їсти. Дивіться, я насмажила дві тарілочки, одні з капустою, другі з грибочками. Дуже смачні зрази вийшли, домашні, просто нереальні. Я дуже обожнюю зрази їсти, но готувати не дуже це діло люблю, але воно того стоїть. Дивіться, яка смакота виходить. Тому беріть і готуйте. Всім смачного і всім гарного дня!